Включи.
Все, йдемо вже додому з Говена.
Влог мене поки що.
Щасливі, раді.
Це та людина, яка казала, що не буде купатися.
Саха, ти- а Саха, ти знімав ото, як ми купалися?
Да?
Чуть-чуть.
Да, воно мене на язику.
Мене оса вкусила, йобаний мать.
І що? Правильно, що
Так, завтра так само йдемо в
Андрю.
откусила.
Гавино.
Вертаємося з Гавина, я моя, покупалася, щасливі вообще.
Так, завтра так само йтиме. Завтра так само йтиме, Сах.
Короче.
Класно.
Я.
Завтра.
І такий, і такий, а, а на следующий день такий Андрій приходить.
Ні, так само йтиме. Кавунчики теж?
Да.
Сука, нахуя ви взяв це відео?
Андрю, я сейчас зро...
А йому таке є, стою я мертвий
Андрю.
Ой, блядь.
вже.
Андрю, Андрю, чуєш, оте.
Андрю, ну, завтра советую кавунчик їсти. Я...
Фух. Доганяємо коров.
Саха, та є передня камера.
Нема. Андрю.
А скільки вона вже знімає?
Не знаю. Минути, мать, півтори. Чи ж Андрю, а оте. Фух, а ти як водив вчора, то Сергій Сахневський. Що тобі вибивали? Яких чуваків?
Е, мені вибивало це Сергій Сахневич. е,
Там різні машини, да, там?
Ні, новини вибивали, якогось мужика такий стоїть. Потім щось, всякі статті якісь.
А не вибивав, бо не вибивав таких прям канал оце, і там картинка ота собака.
Ні, мені вибивало Сергій Сахневич канал, е, і коротше вибило, а там е, якась хрень, підписана камера. Оце підписано, коротше, відео одне GoPro, знято рік тому, там просто оце мужик якийсь е, город, і оце за городом таке е, озерце невелике. Я це він на бережку поставив камеру, воно там стільки секунд тринадцять зняло, і все.
Ти, коротше, поняв, ота, уведи ото Сергій Сахневич і оте.
Андрю.
І во там виб'є я.
Підожди, і напиши Антон Одиноченко, Сергій Сахневич, Ігор Тихонов, то таке.
Угу.
О, да! Уведи, коротше, оце. Одиноченко Антон, там тобі виб'є оце картинку, оце відюхи капелюх якийсь.
Угу.
Потім виб'є е, мою відюху там оце, як і як вона звалася.
Мене е, дискотека Века два.
О, да, дискотека Віка два, коротше, буде, і оте.
І мене виб'є.
Да, і Антоновий канал.
Ага.
Ото поняв оте?
Андрю, пам'ятаєш, ти питав, що, що я курив?
Ко-
Я курив отакий косячок, в довжину оце метрів п'ять.
Ага, бля.
Антон тяги не буде.
Курив минут за п'ять.
Антон тяги не буде, не потягне.
Буде!
Ладно.